Позиція під кодом 303. Трикотажні штани літо. За станом як нові. Середні великі розміри. І цей мішечок у нас в єдиному екземплярі. Давайте трішечки зараз покажу. Кому сподобається мішечок, лише за командою його забираємо. І сьогодні, друзі, ще в прямому ефірі. Далі у нас будуть ще новинки. Вже мені передали, що декілька ще позицій пройшли контроль якості. І зараз вони будуть у нас в прямому ефірі. Сьогодні показую саме в прямому ефірі ті позиції, які у нас поки що в обмеженій кількості, щоб ви встигли їх придбати. Ось, наприклад, трикотажні штани літо під кодом 303 по 5 доларів за кілограм, 5277 гривень, але стан як новеньких. 5277 гривень. Передивляємося. Нічого, Світлано, всяке буває. Зараз ще трішечки покажу, дам команду для замовлення. Кому сподобається саме цей мішечок, за командою відписуємося. Більше їх трикотажних штанів літо середніх великих розмірів і за станом як новеньких не буде. Було у нас їх три мішечки, два вже забрали без огляду, зашиті, не розпаковані, які не знімалися і не показувалися. Кількість одиничок в мішечку більше 80. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру ділимося. Трансляцію запрошуємо на огляди знайомих. Якщо вже є бажаючі забрати трикотажні штани літо, ось цей мішечок забираємо. Він в єдиному екземплярі, за станом як новесенькі. І так, киця забирає у нас позицію під кодом 303. Інна Киця, вітаю, вам трапилась дуже класна позиція. Це був останній мішечок, на який ви встигли. Відпишіться, будь ласка, нам на Viber за номером, який на екрані в прямому ефірі. Друзі, позиція під кодом 303 вже, на жаль, немає. Цей мішечок, на жаль, вже у нас забрали.
Лишь почта осталась, больше не работа, да?
Дякую, друзі, за увагу, дякую за замовлення. Інна Киця забрала у нас останній мішечок.
Осталось закрытие.
Класна позиція, вам повезло. Чи штани трикотажні будуть? Так, сьогодні плануємо показати і